Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо салат «Цезарь». Для цього беремо 2 курячих філе, розрізаємо на невеличкі шматочки і замаринуємо. Сіль, чорний перець, паприка. Додаємо олійки трошки, соєвого соусу. І все це ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 15 хвилин маринуватися. Візьмемо 6 шматочків білого тостового хліба і поріжемо дрібненько. Шматочки хліба ми викладуємо на деко. Беремо приправи, тут у мене по пів чайної ложечки прованських трав, сухого часнику і паприки. Змішуємо це все діло і посипаємо наші майбутні сухарики. І збризнемо олійкою. Підсушуємо в духовці. На сковорідку трошки бризнемо олійки і будемо жарити нашу курочку. Готуємо соус. 3 столові ложки майонезу, 3 столові ложки сметани, чайна ложечка лимонного соку, чайна ложечка соєвого соусу, чайна ложечка гірчиці в зернах і чайна ложечка меленого часнику. Перемішуємо. Беремо півголовки салату айсберг і розрізаємо його. Порізаний айсберг викладаємо на блюдо. Поливаємо соусом трошки. Викладаємо курочку. Ми її ще трошки порізали. Курочку ще трошечки додаємо соусу. Перепелині яйця перерізаємо пополам і викладаємо зверху на салатик. Потім помідорчики чері порізані навпіл. Викладаємо сухарики. Додаємо зверху решту соусу. Останній штрих – тертий пармезанчик.
Цезарь готовий, всім смачного!